У п'ятницю, двадцять другого травня, в місто Жовті Води несподівано для всіх прибув сучасний реанімобіль «Пежо», обладнаний всім необхідним для надання екстреної швидкої допомоги. Це подарунок від керівника облдержадміністрації Ігоря Коломойського. А вручив автомобіль голова штабу національного захисту Юрій Береза.
Добрий день всім!
Днепродзержинск покажут.
Значить, це вам, і не тільки вам, а всій громаді Жовтих Вод подарунок від керівника обласної державної адміністрації. От конкретний там ви, ви звернулися ваші громадяни, що є така-така проблема. Є проблема в тому, що там ми не можемо дофінансувати те, те. І керівник ОДА прийняв рішення виділити вам, будь ласка, користуйтесь, рятуйте життя.
Це ні.
Вартість цього реанімобіля разом з обладнанням складає шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Такого подарунка не очікували ні мешканці міста, ні сам колектив відділення швидкої допомоги, який здивовано вийшов на вулицю приймати подарунок.
Тобі щиро вдячний вам за це. Я, як завідуючий відділення швидкої медичної допомоги, виражаю щиру вдячність від себе, від колективу нашого, е, керівнику штабу е, національного захисту обласної ОДА, вибачте, ОДА, да, Березі Юрію Миколайовичу, а також керівнику штабу місцевого Жовтих Вод Пікульському Максиму Владиславовичу.
Керівнику ОДА. ОДА. Ми, ми просто, як представники передаємо. Да, вон, це завдяки їм.
Завдяки е, нашому місцевому штабу, а також допомоги штабу обласного, ми отримали цю машину, дуже щиро вдячні. Це нам дасть змогу своєчасно виїжджати на виклики, надавати належну медичну допомогу, маючи на озброєнні всю сучасну апаратуру. Так що ще раз щиро вдячний.
Ну, з Богом, да, нехай Бог допомагає.
Дякуємо. Да.
І я думаю, що, знаєте, от ми, ми ж пам'ятаємо, що таке Жовті Води.
Дякуємо, дякуємо. Да.
Жовті Води – це країна в країні, да? Країна, да, країна в країні при Радянському Союзі, і ніхто нічого не змінив.
Була при Радянському Союзі. Да, да, да.
От законсервували Жовті Води. двадцять три роки ніхто не звертав уваги, маючи найкращі модернізовані підприємства «Електрон», «Юрс» і інші підприємства, «Восток», «ГОК». В кінцевому результаті це для громадян, мабуть, зараз стало зрозуміло, що керівництво по-простому ці підприємства злило і знищило. Конкретно керівники попередніх двадцяти років зробили все, щоб вони не існували. При тому, що на цих підприємствах можна було виготовляти і там всі е, от, е, товари народного спожитку, тому що маючи таку базу, науково-технічний потенціал, людський ресурс, ніхто б про це не зробив, правильно? От ми заїжджаємо в Жовті Води зараз і ми дивимося, це Електрона, да? Чи Юрз, Юрз, Юрзовські приміщення.
Юрс, Юрс.
Ну хіба не можна там, я, наприклад, і керівник ОДА, в свою чергу, розглядаємо Жовті Води, це як, ну, нову силиконову долину. От все ж таки, маючи такий великий потенціал, маючи такі великі е, інтелектуальні можливості, не використовувати це, це неможливо. І, скажімо так, ця швидка — це ластівка, яка завдяки вашим ентузіастам і патріотам, які настояли на тому, що цей автомобіль потрібен, от вона буде як приклад. Це перший приклад доброї волі керівництва ОДА. Жовті води, про жовті води ніхто не забув. Ми жовті води розглядаємо в системі Дніпропетровської області. Ну а що стосується це підпорядкованості, я думаю, що ми найближчим часом вирішимо питання про зміщення да, до, до жовтих вод.
Це було б дуже добре.
Не мо- жовті води повинні все ж таки центр прийняття рішень зміститися до Дніпропетровська, а не до Києва. З Києва не видно, що відбувається в жовтих водах.
Да.
Чим же все-таки Жовті Води заслужили таку увагу губернатора? Саме тим, що ми з вами, Жовтоводська громада, допомагали українській армії на заклик штабу національного захисту.
Уважаемые желтоводцы, хочу поблагодарить вас всех э, за то, что когда я обращался к вам за помощью армии, э, вы действительно, предприниматели и жители, помогли нам. Э, Мы оказали помощь нашим вооруженным силам. Э, В Днепропетровске это увидели. Увидели неравнодушие наших жителей. Соответственно, со стороны области нам сделали такую же самую, в принципе, я думаю, даже больше, чем адекватную помощь. Э, Мы обращались за запчастями, чтобы оказать нашей э, медсанчасти э, скорой помощи, э, помочь запчасти. Нам вместо запчастей предоставили вот этот наш автомобиль. То есть самый современнейший автомобиль, который э, сейчас есть. Там не Китай, кстати, все оборудование, оборудование все европейское. Вот. э, В дальнейшем также мы будем продолжать сотрудничество и помогать. На сегодняшний момент эта акция не политическая, это не связано никак с выборами, это обычная стандартная ситуация, когда мы что-то делаем и делают нам, как говорится, делай добро и кидай его в воду, оно тебе вернется. Вот так же самое мы пытаемся и делать.
Далі гості оглянули жалюгідний стан будівлі швидкої допомоги і пообіцяли допомогти з її ремонтом та вирішити питання з передачею нашої спеціалізованої медико-санітарної частини до складу обласної медицини. Як буде вирішуватись це питання і чи всі залишаться задоволені, поживемо, побачимо.